Слава роду, слава предкам і всім нащадкам Великої Руси України. Основними рисами життя народу України останнього періоду часу є наступні: затяжна криза, небачена в світі корупція, стрімке збагачення купки олігархів і інородців та зубожіння і процентне рабство мільйонів українців, безробіття, доведене владою і багатіями до рівня геноциду проти корінного населення України, політичне і кримінальне переслідування режимом влади патріотів. І ось восени 2013 року прояв вуличних протестів, які після силового розгону владою переросли в масові та повсюдні. Нарешті, найстрашніше – це постріли, кров, смерті. Все це спричинило прихід опозиції до влади, яка сама, ставши владою, отримала умови та шанс здійснити ті зміни, на які очікує кожен із мільйонів українців. А саме, отримання нарешті можливості працювати і заробляти на гідне життя, мати повагу до своїх прав і впевненість в завтрашньому дні, користуватися тими свободами, які мають громадяни розвинених країн світу. При цьому прихід опозиції до влади, як і в усі історичні часи, оплачений кров'ю сотень етнічних українців. Але сама влада України до сих пір чомусь не належить до корінної нації її представників. Вже настав час населенню України зрозуміти: Україна є буржуазна, капіталістична, а значить експлуататорська держава. А в усякому буржуазному, експлуататорському суспільстві мета революції – збільшення прибутків панівної групи капіталістів тим олігархатам, які, власне, і виступають чи то замовниками і фінансистами революції, чи то швидко оволодівають її здобутками. Власне, все, чого боялися і очікували більшість українців, воно справдилося. Ось саме тоді, коли вже сформувалася нова влада, бачимо, що на 30% підвищилася спекулятивна вартість пального на автозаправках. При тому, що ніякі затрати на її виготовлення не збільшувалися. І це тоді, коли невдовзі селянам потрібно буде орати землю і засівати поля. Скоро весна. Тобто це не економічна, а політична надбавка на ціну палива. Фінансисти революції та капіталісти буржуазного ладу України починають повертати собі свої затрати і знімати масні сливки свого панівного стану.
Хто був господарем в Україні за режиму Януковича? Хіба народ? Давайте щиро казати, ні, не народ. Господарем був капітал, великий капітал, в особі двох десятків олігархів так званої богообраної національної меншини. А хто зберігся господарем після зміни влади Януковича і приходу нової влади? Капітал. Той же великий капітал, все тих же двох десятків олігархів, які усі мають подвійне громадянство і представляють не стільки національний, як всесвітній, тобто чужинський капітал. Підтвердженням володарювання в Україні цього капіталу є підвищення ним цін до 30% на нафтопродукти. І вони не бояться того, тому що вони мають прикриття нової влади, як в Україні, так і глобальної світової влади. Виходить, що олігархи України поки що незмінні, і їхніх вчорашніх слуг витіснили нові, сьогоднішні слуги, щоб служити одним і тим же господарям. Якщо хтось буде казати, що переможені і переможці слугують народові, то це буде просто цинічно. Так як справи, конкретні факти говорять самі за себе. Посадові особи при владі змінилися, але капіталісти-олігархи залишилися одні й ті самі. Підвищення в ніч на 26 лютого 2014 року ціни на нафтопродукти до 30% таке робиться тоді, коли господар бензину і автозаправок певний, що ніякої небезпеки таке підвищення особисто для нього не матиме, і він обов'язково зніме ці сливки. Цей господар отримає гарантії від влади, що вона його захистить від усіх ризиків, пов'язаних з таким підвищенням ціни. А як повинно було б бути, якщо б влада була справді дійсно народною та діяла в інтересах народу? В такому випадку влада здійснила б націоналізацію стратегічно важливих галузей економіки, наприклад, повернула б у власність народу нафтові родовища та нафтопереробні заводи, які незаконно були за безцінь віддані олігархам і ними зупинені. Так, всього одній людині, найбагатшому громадянину Ізраїля, який ще має і паспорт громадянина України, Ігорю Коломойському, належить більше як 40% найкрупнішого добувача нафти в Україні ВАТ «Укрнафта».
Коломойський контролює Кременчуцький нафтопереробний завод. Але чомусь після такої кривавої революції українські нафтові і газові родовища не повертаються вже новою владою у власність народу України. Нафта не направляється на українські нафтопереробні заводи заради забезпечення українців роботою, поповнення бюджету держави і зниження ціни на бензин, дизельку та інші нафтопродукти. Це свідчить про те, що зміни в Україні після чергової революції є, але не в кращий бік. 26 лютого 2014 року сталося і небачене опускання ворогами України гривні національної валюти до 10 гривень 30 копійок за один американський долар. Ніколи українці не відчували такого фінансового приниження, яке можливе лише як результат домовленості влади і банків, яким дозволення здійснення обмінних валютних операцій. 27 лютого 2014 року комерційні банки припиняють безперешкодно видавати вкладникам їхні кошти, обмежуючи до 1000 гривень в одні руки чи відсилаючи на якийсь майбутній час. Центр прийняття найважливіших рішень, на жаль, продовжує залишатися за межами України. Доказом цьому є те, що народ України про те, хто буде прем'єром, за 2 доби до призначення Верховною Радою дізнався від європейських політиків, які заїжджали заздалегідь привітати з цим Яценюка Арсенія Петровича, а разом із тим дати потужний сигнал про те, кого саме бачить Європа при владі в Україні. Народи України, треба швидше просинатися. Треба створювати свої національні активи в регіонах, містах, селах і селищах. Заради того, щоб народилась місцева еліта, яка сама просвітившись, зможе повести народні маси до тої мети, коли ми, не гаючи часу, побудуємо свою національну державу, змінимо приватну власність на національну, кооперативну і особисту власність, скасуємо жорстоку експлуатацію людини людиною та нарешті зупинимо геноцид більшості корінного населення на власній території. Повнимося оптимізмом. Земля України належить нашому народові. Бути добру! Слава нації!